Нарешті мені в руки потрапила ця камера, це Cruiser 2 від компанії IMOU. IMOU — це то, що by Dahua. Ну, відверто думав, що вона буде трішки більша. Так, повністю пластиковий корпус, роздільна здатність 5 мегапікселів. Тут є, як завжди, повний набір, вбудований мікрофон, динамік. Це поворотна камера, хто ще не зрозумів, тобто вона крутиться на 360 градусів. Може крутитися як сама, тому що вміє відслідковувати і розрізняти транспортний засіб, людина. Тобто, коли вона там побачить людину, апріорі я це перевірю сьогодні, вона буде за нею крутитися, відслідковувати. Або ви автоматично через фірмовий додаток зможете там зайти і потрібне місце її повернути, покрутити. І так, що ще вміє вона, ніби коли детектує людину, відлякувати сиреною, підключається по Wi-Fi, ось такі антенки в неї. Може підключатися і по проводу, тут є можливість. Живлення 12 вольт, 1 ампер, блок живлення в комплекті. Сьогодні я її підключу, подивлюся, зроблю тест і залишу відгук.